Вітаю на каналі. В ремонті після ремонту гібридний інвертор MUST потужністю три кіловати. При спробі вімкнення видає код помилки нуль дев'ять. Сумнівів немає. Пробиті транзистори як в низьковольтній, так і у високовольтній частинах. В низьковольтній частині доріжки транзисторів перегоріли. Ось так горіло у високовольтній частині. Термопрокладка, яка світиться, однозначно під заміну. Демонтувавши повністю радіатор, наводимо лад в районі оптодрайверів, оскільки при такому вибуху їх не могло не зачепити. Транзистори замінюємо повним комплектом. Спроба вмикання не дає вибуху, але дає код помилки нуль три, запуск відсутній. Перевіряємо живлення оптодрайверів вихідних ключів, яке має бути вісімнадцять вольт.
Close your eyes. Feel your heart rate increase. Let the drums and bass overcome your mind, body, and soul.
Після заміни супресора в колі живлення оптодрайверів запуск пройшов штатно.
В результаті ремонту баланс випаяних справних і несправних елементів має ось такий вигляд. Монтуємо в корпус, проганяємо в різних режимах роботи і відправляємо клієнту.